Добрий день, шановні друзі, виноградарі та винороби. Сьогодні 2 листопада 2025 року. Завітали ми до сім'ї Юліних. Будемо знімати фільм. Дещо я зніму, дещо Олічка потім викладе в цей фільм. Постараємося вложитися, як у Міші Гречка, в 2-3 серії. На 4 години фільм зробимо невеличкий, щоб вам взимку було що дивитися. Да, Олічка?
Ну, подивимось, як воно все вийде, тому що я <laughs> мастер короткої розмови.
Да, а фільми то не короткі ж.
<laughs> Раді вас бачити, Геннадій Іванович. Сьогодні ми покажемо наш осінній виноградник, який заграв абсолютно іншими барвами. Покажемо, які роботи ми виконуємо і те, що ми плануємо зробити.
Хай всім щастить. А ми підемо для вас, зараз покажемо, що ми побачили самі на цьому винограднику.
Даний кущ ми з вами, Геннадій Іванович, з вами, Тетяна Івановна, по весні, коли ви до нас приїжджали, робили нормування, прибирали зайві зелені пагони.
Угу.
І вже, якби бачите, як швидко минув час, дійшло і діло вже до обрізки. Що я вам хочу сказати? Взагалі тут у нас вже повноцінно сформований кущ, це у нас веселка. Ось, до речі, можу дати вам навіть скуштувати також. Зараз виноград приємно дегустувати вже на <laughs> останні ягідки. То тут, звичайно, що ми вже бачимо, що у нас є минулорічні наші багаторічні лози і є лози, які наросли в цьому сезоні. Якщо це молодесенький кущик, ось, до прикладу, як ось цей, то тут наша основна мета перші 2 роки, та вже вони...
У меня больше не было.
<laughs> А, у вас не було взагалі кісточок?
Ну да.
Ні, ну тут є, так.
Ну, що, одна маленька кісточка, ну хіба це кісточка?
Да,
Шановні друзі, смак чудовий, веселка.
Не, ну дуже-дуже вкусно.
да, вона у вас є ж.
Є.
Так.
Бомбезна форма.
Благодаря вам.
Да, дякую, дякую. В першу чергу завдяки Загорульку Віталію Володимировичу. А ми то вже до нас випадково, до речі, потрапив саджанець, ну то вже інша історія. І ось якщо ми говоримо про молоді кущі, да, то наша основна мета перші 2 роки – це сформувати гарний скелет куща. Отже, що ми робимо з тим саджанцем, який ми посадили в цьому році? Ми просто його обрізаємо десь сантиметрів на 50 з однієї сторони і з іншої. І в цьому році більше нічого ми не робимо. Ми обрізали однорічку, і ось бачите, от у нас ми коли обрізали на тому кущі, ми залишали десь приблизно ось так от лози. Потім ми пускаємо плодову стрілку. Це ми обрізаємо минулорічну, вона нам не потрібна. А ось цю нову плодову стрілку ми її розкладаємо і продовжуємо. Тут ми обрізаємо на сучок, це заміщаюча, запасна наша. Тут у нас дві брунечки залишаємо, це у нас сухе. Тут ми зрізаємо, воно нам не потрібно. Тут також сухе ми вкорочуємо, дві брунечки залишили. Дві брунечки залишили.
Тут ми минулорічну лозу вкорочуємо, а ось цю лозу ми будемо класти як плодову стрілку. Тут ми залишаємо десь біля 50 сантиметрів. Раз залишили. І тут також у нас буде біля 50 сантиметрів. І отак будемо розкладати, продовжувати і отримувати врожай. Тут він вже сформований, тому тут ми більше працюємо на те, що наш майбутній врожай. Нам потрібно, щоб наше все живлення максимальне, яке було, яке приймає наша коренева система, було направлене на нашу поверхневу частину куща, для того, щоб мати такі гарні великі грони, як ми цього року бачили у нас. Ну і, звичайно, що нам потрібно дати це живлення у вигляді перегнію в першу чергу. Це перед першим поливом. От ми під такий дорослий кущ ми кладемо 2 відра перегнію кожного року. І гарно, перепрівшого двохрічки, і гарно-гарно заливаємо.
Свіжачка. Угу.
Отже, повертаємось до обрізки. Тут у нас є ось це наша основа, наші рукави, це у нас плодова стрілка. В даному випадку нам її вкорочувати не потрібно, тому що у нас місця вистачає. Цей кущик у нас доволі слабенький, ми його збираємося звідсіля прибирати. Але якщо у вас такий кущ погано-погано розвивається, то його можна обрізати на зворотній ріст. Знову ж таки, для того, щоб спонукати для розвитку нашої кореневої системи, а влітку об'єм листового апарату, він за рахунок того, що ми обрізаємо, буде наростати, буде пасинковий також, пасинки йти, і за рахунок цього буде достатньо живлення від листа для того, щоб кущ обновився і пішов далі рости. Що стосується, знову ж таки, повернуся, як я повторюсь, обрізаємо це на 3-4 бруньки, залишаємо, все інше ми прибираємо. Це називається обрізка на зворотній ріст. Наш багаторічний повноцінно розвинутий кущ. У нас є наші рукава, є плодова стрілка. І ми тут залишаємо, ми так би нічого не робимо, нам не потрібно його робити довшим, він у нас не травмований, нам не потрібно тут вкорочувати цю лозину, класти далі. Тому ми просто залишаємо дві бруньки і таким чином обрізаємо, робимо сучок заміщення. На що він робиться? Є багато різних випадків, це не є обов'язково, ви там можете робити як кому там завгодно. Ми показуємо те, як ми робимо. Будь ласка, хто нас додатково дивиться, ви дивіться і не судіть. У вас є можливість на своїх виноградниках зробити ще набагато все краще, ніж у нас, і це буде дуже круто. Отже, ось тут у нас піде два зелених пагони наступного року, і ми то чітко по весні будемо бачити, де є суцвіття, де нема суцвіття. Там, де є суцвіття, ми залишаємо, там, де немає, ми прибираємо. Також буває таке, що мало врожайні гібридні форми та сорти винограду. Також це є вихід, щоб подивитися, де як залишити. Можна залишити два пагони з урахуванням тим, що там десь потім з'явиться ще якесь гроночко.
У нас плодова стрілка — це для веселки, вона високоврожайна, достатньо її буде довжини. Зараз дуже така цікавий такий нюанс, що виходить. На виноградниках Франції, враховуючи приморозки і все інше, вони навпаки продовжують плодову стрілку до 5-6 бруньок. Для чого це робиться? Тому що у нас крайні бруньки, вони починають розпускатися раніше. Отже, ці починають розпускатися.
О, да, вони завжди перші.
Да, і вони страждають від приморозків, потім починають пізніше трохи розпускатися ці, і таким чином рятуються кущі, рятується наш майбутній врожай. І це друга обрізка, тобто можна робити дві обрізки і доприбирати весною те, що постраждало від приморозків. Так, ну тут у нас вже минулого року теж був сучок, тут ми обрізаємо на дві брунючки, залишаємо, можна вкоротити, тут те, що сухе, бо всі переймаються, а як же ж воно один за одним, як лесінка йде. Тут теж сучок, тут ми трошки вкорочуємо, дві брунючки залишаємо. Сучок тут сухе вкоротили, дві брунючки залишили. Тут ми вкоротили, дві брунючки залишили. І ось таким чином все дуже просто. Ми обрізали. А, да, ми все обрізали. І так, тут ось також зацепила. І все зробили. І зараз переходимо на ту сторону. Тут мені хочеться трошки вкоротити нашу плодову стрілку, тому що, в принципі, пагонів достатньо. І тут такий погано слабо розвинутий лозина, тому тут ми обрізаємо повністю. Тут ми на дві залишаємо, на дві, на дві, дві. Все по стандартній схемі, нічого тут нового не буде. Раптом, що з нашим рукавом станеться, у нас є наш сучок заміщення, з якого ми пустимо зелений пагін і сюди покладемо. Раптом що. Це тут більше він як запасний йде. Так, тут також раз, два, три. Все. Ось так, насправді дуже легко обрізати виноградний кущ. Нічого тут такого немає.
А оце ще залишилось, Олечка.
Зараз виправимо. Ось, ви бачите, все. І таким чином наступного року тут ми будемо вже навесні, Геннадій Іванович, з вами знову проводити нормування.
Шановні друзі, якби це не було тут для цього фільму, а якби Олечка це знімала все в Італії і бігла отак по ряду, то це б їй було на 10 секунд. Оцей би ряд вона б закончила, ну, за 20 хвилин, да?
Ну да, раз, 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 раз.
Ну, цю теплицю вона
Обрізка винограду недорого.
перерубала цю теплицю за годину.
Ну це за гроші, а тут вона показує так, безкоштовно для нас.
Ще також додатково хочу показати вам метод обрізки, який ми теж практикуємо на нашому винограднику. Отже, що ми робимо? Дивіться, наш багаторічний кущ, минулорічна лоза. Ми ось тут обрізаємо, вкорочуємо рукав. Зараз хвилинку. Ось таким чином. Тут ми залишаємо десь біля 50 сантиметрів, в даному випадку цього достатньо. І ось так будемо класти, замінювати ось цю, тут ми на сучок також обрізаємо. І ось таким чином будемо наступного року класти нашу плодову стрілку сюди. Тут ми все обрізаємо на сучок, на сучок, сучок, сучок. Тут також. Так, тут ми обрізаємо, вкорочуємо. Оп. <laughs> І наступного року хотіла як можна швидше вам показати, отак будемо сюди класти. І з іншої сторони буде така сама картина. Так, ну і з цієї сторони, як я сказала, за тією самою схемою тут уже потрібно з <laughs> ножовкою. Оп. Ні. Справились. Так, сантиметрів на 50, щоб її потім покласти. На сучок, на сучок. Ну і тут також обрізаємо. 50 сантиметрів залишаємо і будемо класти. В цьому році сумарної кількості теплих днів, в принципі, вистачило для того, щоб ми виноградник взагалі не опрацьовували калієм. Тобто вона сама по собі повністю визріла. Далі ми теж кущі обріжемо і будемо зберігати лозу цілою. Дивіться, накопичуються поживні речовини, і після зрізки з куща вона починає зберігати максимально ці поживні речовини. І якщо ми будемо їх черенкувати по 3-4 бруньки, лоза буде витрачати сили на те, щоб вона почне підсихати, і для того, щоб відновитись і зберегтись, тому що їй потрібно виконувати певні функції навесні. Тому ми розглядаємо, звичайно, що можна її замочити, там, покласти, до прикладу, в пакет там поліетиленовий і певними маніпуляціями також вона буде гарна, це все якби без питань, але ми для себе обрали саме цей варіант. Зрізали, поставили воду, і вона максимально довго по всій висоті, да, і вона буде таким чином зберігатися до весни.
По всій висоті.
Ну, весною, ну, звичайно, що, бачите, у нас лоза, ми стараємося, щоб максимально чиста, гарна була.
Вже позаливали всю тепличку водичкою, да? І це ще не раз.
Да, ми вже, ні, це ми вже робимо вологозарядний полив перед зимою. В цьому році найдорожчі черенки це будуть у нас в нашій колекції по 8 тисяч гривень.
Все, ми цього не казали. Все.
Одразу хочу уточнити, ті черенки, які ми купимо, а не ті, що ми продаємо.
Да, ті, що вони куплять, вони кожен черенок буде коштувати як скат на <laughs> Ламборджині, Мічхелем. Це то, що вони куплять. Ну, вони розгонять їх, спробують. Дивіться, що це ми пробуємо. Так.
Та що ми можемо пробувати? Джокер пробуємо.
Джокер, шановні.
І теж, блін, цілий, от розумієте, от якось у нас не як не у людей все.
Це я Тетяні Івановні подарую.
Та ми її ще не можемо.
Смакота. Так що зрозумійте, якщо вони куплять черенок за 8 тисяч гривень, а для того, щоб його перевести, доставити сюди, для того, щоб він прийшов, його виростити, його побачити оце, вкладено скільки труда, а ризиків скільки, да? Була таке, що тіліпаються черенки по 3 місяці, поки дійдуть.
Да, в тому році 5 місяців з окупованої території йшло.
5 місяців йшли черенки.
Пророщені прийшли.
Пророщені. Ну, знаєте, як ото у погріб лізеш, да, лізеш у погріб по картоплю, а там уже пасанки отакі черенки приходять.
Шкода, що без врожаю.
Ну, це таке життя. Я ж вам уже казав не в одному фільмі, що після контрабандистів, після продавців наркотиків, оружия, да, виноградарі на третьому місці.
Угу.
З-під землі достануть і за 3-9 земель відправлять, да?
Да.
Да, отакі вони.
Відео з цим виноградом у нас в цьому році набрало 29 мільйонів переглядів.
29 мільйонів?
Да, на Фейсбуці ми дивилися, це у нас, пам'ятаєте, отут оці грони?
Да, шановна.
Да.
Так я знаю тільки та саме, сторінка Playboy набирає більше, да?
<laughs> Ну, сторінки виноградарів також в Україні.
А ну давайте, Тетяна. 29 мільйонів. Тетяна Івановна, спробуйте. І вам, і вам. А тепер скажіть, будь ласка,
Ніфіга собі ягода.
Тетяна Івановна, не лайтесь на кінокамеру.
Угу.
А то там, де 29 мільйонів, там і застряне після цього. А ну? Це ж м'ясо, да?
Так як думаєте, який сорт?
Та що, це ж те саме.
Дубовський рожевий.
Дубовський рожевий.
Да. Тут був... Скільки ми тоді? 40 кілограм, да, чи що? А гроно скільки було? 4?
Він мені напоминає грушу.
4,5 кілограми гроно було.
І досі висить, і хтось каже, та він тріскун, подивіться.
Ні, є, Геннадій Іванович, є такі проблеми, реально, він от, оце реально виноград місця. От у одних він дуже гарні результати показує, а у деяких людей от щось йому не підходить.
Ну, Овчинникова, ти бачила фільм, ми знімали, я, Люмін був, Овчинникова. Він нам ще з Тетяною Івановною привозив, каже, вивіз на базар, жодної тріснувшої нема. І Люмін, і я попросили саджанці у нього.
Угу.
Він каже, я не знаю, Люмін каже, мені дуже цікаво, тому що у нас, наприклад, були цей Ця гібридна форма була, вона в нас просто тріщала. І він був якийсь такий хворобливий. Ну, не знаю, хвороба це таке, зайва обробка не помішала б йому, але грони не тріщали. Клас.
Чудово. Так, ну що, для аватара нам потрібно багато місця, ми про це постійно кажемо, особливо якщо у вас це все знаходиться на одній площині, як у нас. Відстань між стовпчиками у нас 3 метри, тож уявіть, це у нас 6 метрів десь приблизно займає один кущ аватара. І він відпрацює вам врожаєм, така кількість. Тут у нас обов'язково довга обрізка. Аватар потрібно навантажувати пагонами для того, щоб він не жирував і закладав гарний врожай. Зараз, оце після того, як ми все обрізали, ми будемо обробляти мідним купоросом 300 грам на відро води і укривати землею. Якщо у вас немає змоги вкривати землею, це ми в першу чергу робимо для того, щоб пізніше пішло розпускання бруньки навесні, щоб наш виноградник не так постраждав від приморозків. А якщо ви не вкриваєте землею, можна замотати в 7 слоїв агроволокна. Так, ну що, Геннадій Іванович, урочисто.
Я дочекався того моменту.
Зрізаємо перший гранат.
А який ми?
Тільки ви побільше зрізайте.
Шановні друзі, відверто вам кажу, я побільше.
Побільше. Да, той, що такий масштабніше.
Ну, давайте оцей красненький можна?
Давайте, давайте. Вони вже, бачите.
Ой, шановні друзі, а він вже готовий.
Да, я вам зараз дам скуштувати. Ось маленький.
О, шановні друзі, хотів сказати, осторожно, не впадіть.
О.
Хотів особисто сказати, ми його дивилися, тримай. Ми його дивилися ще по весні, як він випускав квіточки.
Угу. Це вже не так просто.
Да.
<laughs> Дуже непросто.
Як казала моя мати, доця не обижайся, вона казала, село і в Африці ціло.
Ні, ну а що, ти так класно тріснув, а це щось не... О!
О, та все, добре.
О.
Давай, це я Тетяні Івановна, вона вам вибере, як отой горобець, усе повикльовує.
Ну що, смачний?
Угу. Він уже спілий повністю.
Ну що, друзі, сподіваюся, вам сподобався наш виноградник, наші осінні барви і наші поради вам були корисні.
Дякую вам, шановна пані Олічка, шановна пані Аліночка, <clears throat> за те, що ми побували у вас на винограднику. Зняли дуже багато цікавого, скуштували дещо ось такі подаруночки від Ельвірочки. Теж отримав баночку березового сока. Я не знаю, де вона його назбирала, але подарувала мені баночку. І що хотів сказати, всім всього найкращого, бережи Боже і слава Україні!
Героям слава!